Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо битися з поборниками. Я зараз якраз знаходжусь посеред села, яке минулий раз, якщо пам'ятаєте, на яке напали ці поборники. Коротше, зараз я парочку вбив. Я так розумію, що будуть набіги, напевно, ще. А якщо не будуть, о, крутяк, то ми трошечки помандруємо. Я буду паралельно грабуючи село, паралельно з цим процесом, секундочку, паралельно з цим процесом буду воювати із поборниками. Я не знаю, я сподіваюся, що це буду успішно воювати з поборниками, скажімо так, а не просто буду воювати. Ну, коротше, там буде видно. Так, це зайве тут. Так, я маю повішати, що я тут був. Я там бачу, воно ходить. Можеш мене побачити? От один. А ці зразу здалеку бачать, бачиш? А, вони сидять і не можуть, вони сидять в цих, вони ловляться в ці штуки, і вони в них сидять і не можуть вийти. Це так тупо. А той може. Той, що носиться. Оці, бачите, вони по мені стріляють, але від них можна ухилитися, в принципі. А той, що носиться як скажений, от з ним деякі проблемки можуть бути. Так, тут я, напевно, був взагалі. Да, бо я тут все позрізав, значить я тут був. Десь той тип, що носиться, мене він більш всіх... А, вони там тепер всі? Ой, а як це вони так... Чекайте, а знаєте, що я зроблю? Я зараз скакну додому, home, телепорт. Візьму, в мене десь був лук. І стріли. По-моєму, о, лук. А стріли вийдуть погулять. У мене десь мають бути стріли. Я стільки всякого, я їх десь вибивав із когось. Ну як це так, що нема ніде стріл? Тю, бляха, муха. Ладно. А стріли там з чого вони робляться? Із пера і палиці? Чи ні? Ой, де палки? Ні, а як робляться стріли? А, блін. Це що воно таке було? Тут де різне якесь, да? Я просто стріли ніколи, я це думаю, ніколи не робив стріли, завжди вони десь були. Десь вони звідкись падали і все. Ого, ну, стріла. А, пал і кремінь ще. Ну, давай зробимо в принципі. Це невеликі ці. Невеликі витрати якісь. Нам 8 стріл вистачить, щоб їх просто хоча б трохи роздамажити, а потім ми вже розберемося. Правильно?
Оце я поки складу сюди, раз я вже тут. Раз я вже тут. Важливе до важливого. Лук сюди поставимо поки. Цю штуку ми поки сюди. А, хоча вона. Ні, хай буде вона дерев'яна. У мене тут чисто такий дерев'яний, бачите, цей. І книжки, я до цінного книжки покладу, вони там в іншому місці в мене. Так, окей. Це ми от сюди. Беремо лук. Де ці тіпи? Бляха, ти мене налякав, чувак. Ну йо-моє, ну що ж це з тобою таке, бляха? Ай, як тупо. А чого? А як він вийшов, мені скажіть? Як він зумів вийти? Ну тупо, ну жесть. Так, окей. Штани в мене є. Там скільки плюс 3 вроді, ну да. Штани я десь наче бачив ще якусь ось шмотку. Вдягну це. Вдягну, візьму це. Так тупо. Так, тут де смерть, це небезпечно. Знаєте, що треба, напевно, взагалі насправді треба отак от. Таким чином телепортнутися, що не там, де я вмер, а от здалеку, щоб я мав можливість подивитися, де вони всі і куди мені краще до них зійти. Але можна було б себе не на дерево телепортанути, в принципі, було б трошки розумніше, напевно, правда? О! А вони ось, в них тусовка тут просто жесть. О, біжить, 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 біжить. Так, їх тут двоє, я зрозумів. В них там ще якась ця байда з ними разом. Бляха. Так. Бляха, тікай, тікай, тікай. Блін, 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 блін. Так. Знаєте що? Це щось зовсім неадекватно. І треба кудись втікти спочатку, а потім втікти додому. Блін, це щось таке аж, аж дивно. Я не очікував, що буде так. Що в мене є пожрать? Давайте почнемо з цього. Що у нас тут? Ага, ой, то буде дуже довго. В мене є, в принципі, морква. Ні, морква треба буде. У мене дуже багато сіна, ну, відповідно, хлібу. О, захист 2, до речі. Захист 2. Так от. Ну, добре, буде тоді хліб. Окей, мене все одно ще їх настільки накраду в них, що це просто жесть. Так, поки складемо тут, візьмемо хлібчик. Хлібчик я буду їсти. А з цими говорниками, блін, і лука немає іншого, так тупо. Ну окей, чого нам постійно включаються печери ці? Ідемо далі, значить, ідемо далі. Я пригаю. Давайте от сюди телепорт.
Зразу цього виносимо. О. І он ще один ходить. Він на нас... О, бляха! Тікай, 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 тікай. Так, що робити? Як він на мене взагалі зможе мене доганяти? О, він мене може доганяти. Я зрозумів. А той може стріляти. Треба дуже гарно втікати. Треба згадувати, що таке контра і розпришка. Якщо ви хтось раптом знаєте, <laughs> що це вас це посмішить. Так. Ні, ну це прикольно. Ні, ну це цікаво насправді. І це ви купаєте, це ще на нормальному рівні. Тобто я зараз, ну, по суті, це ще не тяжко зовсім грати. Просто я без броні, без нічого, тому, типу, воно здається, що... Але отого великого я навіть і не винесу. Я оце зараз думаю, ту їхнього, я не знаю, як називається, коротше, та худоба <laughs> величезна, яка з ними разом ходить, я його й не вб'ю. То, ну, чи є мені сенс? Може мені... У мене просто тут смерть, мені треба, тут де остання смерть, мені треба якимось чином от сюди забрати свої речі, отримати піздюліну, походу, да? Бляха-муха, ти що таке? Ти що, ти що? Так, а я можу отак от зробити? Як мені зробити? Отак. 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 Я можу втікти? Можу. Що воно таке? Ну, тобто я знаю, що таке мов, просто я вперше його бачу, а він, походу, дуже мені радий. О, жесть. Жесть. Так, добре. Із мети тієї, що мені... Це мені хочеться забрати тепер тільки свої речі. От, якщо чесно, у мене найголовніша мета – це забрати свої речі. Я тепер не знаю, як би так втікти. Це мені треба встигнути зараз кудись нажати якийсь... А, отак от. І вони там, я зрозумів. Це треба якимось чином десь... Так, вдягну штани. Ну, це цікаво насправді, але так аж дико. Можна я от здалеку, от сюди телепортнусь, тут безпечно, де в мене остання смерть? От прямо мені десь... Он, я бачу ось свої шмотки, ось мої шмотки. Починаються не шмотки, а жрачка. Ось моя їжа. Тут ось мої шмотки порозкидалися, моя сокирка. І оце. Так, це я забираю. По-любому. Так, це ці шмотки, що ці. А де мої... Оу. Так, цей чувак так до мене посилено хоче мене вбити, що аж страшно.
Так, ну, чувака ми вбили одного. Заберемо це перо. Бляха, тут це насправді стрьомні такі моби вони тут. Я сподіваюся, що моя ця ще десь лежить. Моя, ну, вона, в принципі, теж могла дітися, мої ці речі. Ой, заберемо, забираємо. І втікаємо, втікаємо, втікаємо. Ніхто не гонить. Ага, гонить. О, цього ми, в принципі, вб'ємо. Сука. Бляха-муха. Добре, добре. Ми зараз пригнемо от прямо от сюди. Забираємо свої речі і тікаємо. От просто отак по-тупому. Речей щось небагато я забрав насправді, але зараз дозаберу, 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 дозаберу. Віддайте мої речі. А це бидло, ти подиви, яке ломиться, ломиться воно. Так, де він? Он він. Дай мені якусь сокиру, бляха, я тобі щас натовчу морду. Де ти є? А де він є? Тю. Що, втік? Отак? Так, це мої блоки. О, он ти заряджається. Собі заряджайся. На. Так. Що по набігу? Набіг, це в нас ще триває набіг з ними чи ні? У мене цих точок смерті, можна я ці точки смерті повидаляю? Видалити, видалити і оцю точку видалити. Вони мені тільки заважають насправді. І оце я теж насправді видалю, оцю штуку видалити теж. Отак от. Так, секундочку, бігом зайти треба сюди. Вдягтися, шипи, дихання. Я поки поекономлю, напевно, цю штуку. Отак, поставлю так, як в мене це було. Жрачка в мене зараз виставлена. А що я не, десь м'яса нема, от єдине, що, да? А, о, оцю скотину, ні-ні-ні-ні-ні. Бігом куди-небудь і бігом ще куди-небудь. Я куди-небудь просто тікав, чесно кажучи. Так, ну, я думаю, що все. Із цим селом ми закінчили. Ну його в баню. Це дуже все весело, дуже прикольно, але десь лука нема, правда. Але, чесно кажучи, щось мені не подобається. Давайте десь... Взагалі це мало бути я їх іду грабую, а не вони мене б'ють пачкою. Ну, якщо чесно. Тому давайте попройдемо далі. Пройдемося зараз, подивимося на карту, що там у нас найближче, що там цікавеньке, є щось цікаве. Давайте подивимося, що ближче до нас, бо ми це далеко углубилися, я хочу свої якісь території зрозуміти. От сюди я пригну.
Що в нас тут? О, черепашки. Будемо знати, черепашки, шовковий дотик. У мене вдома є шовковий дотик. Знаєте що? Я зараз до цих черепашок стрибну. Бо мені треба шовковий дотик. Треба їх яєчко на потім. У мене десь була щось із шовковим дотиком. В якійсь скрині. О, ось шовковий дотик. Мені треба погодувати цих черепах, правильно ж? Погодувати їх травою, вони почнуть відкладати яйця. Щось таке. Я забувся, як це робиться, ну, наче так. Зараз я зберу тоді, це ж треба теж збирати. А чим треба ж траву збирати? А, і ножицями, напевно, траву треба збирати, да? Блін, напевно, ножицями. Ладно. Додому. У мене, в принципі, дуже мало залізу, але я щось явно придумаю і хай будуть мої ножиці, бо і овець стригти треба буде, і взагалі, в принципі. Напевно, я, блін, слухайте, я, може, зараз таку дурницю роблю, зі сторони, може, виглядає, я вибачаюся. Ну, я чесно не пам'ятаю, що мені з цієї печери? Я чесно не пам'ятаю цю систему. Ножицями зрізати? О, ножиці, да. Правильно? Оце ця фігня має бути мені. Наче ж так. Так, я відвик від того, що я без шолома. Де мій шолом? Тут в мене з диханням. О! А шолом з диханням насправді таку перевагу дає серйозну. <laughs> Дуже зручну. Так, морська трава. Де черепашки? Ідіть сюди. Я кличу черепаху. На слиз же вони не дуже реагують, походу, так? О, бачу черепаху. Черепаху. Ну. О. Ось дві черепашки. Ось черепашка. Ти будеш одна черепашка. А ти ось будеш, іди сюди, ти будеш інша черепашка. Ти будеш, це ви будете батьки черепашки. Я вас вітаю. Хтось із вас буде вагітнішти, одна черепашка, це оця. О, це вона вагітна тепер. Вагітна черепашка. Вона зараз піде, відкладе дуже багато. Хай відкладе багато яєць. Скільки вона може, стільки хай відкладе. А я потім, черепашка, вибачаю, але ці яйця муситиму в тебе забрати. Я так розумію, насправді. О, вона. Це вона тут живе? Вона ж зараз яйця тільки. Да, я ж зараз можу їх забрати, правильно. Зараз вона хай їх зробить. Це вона прямо отут збирається займатися цим? А чого не отут? А чого там? Який в тебе прикол на куточку тут бути?
Ну, ладно, якщо тобі так дуже зручно. Чи ти просто дурне не можеш пройти туди кудись? О, яйки! Дякую тобі. Дякую тобі, черепашко, що ти така молодець, але звалю, щоб я тебе не стукнув випадково. А яйки твої я заберу собі. І 4, дивіться, офігенно. Так, забираємо всі 4 яйка. Посадимо їх в себе потім. Зараз не буду. Так, всі 4. Прекрасно. Тепер у нас є яйки. Черепашки, значить, є. Це прекрасно. Так, це ми отут. Давайте глянемо, що отут у нас. Що тут відбувається взагалі. Такі гарненькі місця, я не знаю, тащусь просто від Майнкрафту, від того, як він влаштований, ну, як він зроблений, коротше, як створений цей світ, ну це просто щось фантастичне. Подивіться, які гарні місця. Я ж уявляю зразу, як тут можна зробити, яку тут базу зробити гарно можна. Ну, не тільки тут, взагалі, в принципі. Так, тут у нас нічого цікавого немає. Давайте скакнемо от сюди. Ми так все дослідимо потихеньку всю карту з цим. Ой, це маленький такий острів собі, може, колись зроблю таку дачу собі. Так як дача десь у бабусі, знаєте, як в дитинстві. А ну-ка, телепортнемося от сюди. Можна, звичайно, було б телепортнутися у цю невідкриту кудись зону. Зразу так сюди. Але, чесно кажучи, мені страшно. А що це таке? Справа отам, це що? Що це таке дивне? От. А, це корабель затонувший. О, прикольно. Поїхали корабель, зараз глянемо, і якраз, я думаю, після корабля ми з вами можемо закінчити навіть серію. Для сьогодні достатньо. Ми так, тим паче, гарненько з вами повоювали, побилися. І закінчимо на цьому. Так. Де? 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 Не тут? Там? Ну, явно тут. О, ось воно. Ви мене не обманете. Мапа скарбів. Це наша перша, до речі, з вами мапа скарбів. Ми ще мапу скарбів не знаходили. Я так розумію, що мапа скарбів... Сам скарб десь має бути поруч, правильно? О, не то, що поруч. Я так розумію, що це ж взагалі ж десь близенько. Ми зараз з вами, знаєте, що зробимо? Зробимо з вами... Ми встигнемо, напевно, зараз знайти цю. Я зараз зроблю собі із підручних матеріалів, скажімо так. Зроблю собі човника. Що там мені не вистачає для човника? Ну-ка, давайте. 4 мені треба дошки тропічніше, да? Оці ось.
Скільки там? 5 дошок? Скільки, чи скільки треба? Да, ось. Ось дошки. Сідаємо сюди. Беремо в праву руку карту. І дивимося. Так, це ми маємо... Це ми, по ідеї, відпливаємо, мені щось здається. Да, це ми наче менша ця точка. А сюди? А сюди ми що? Теж вона не більше, наче. Ну, давайте перевіряти. Ми ніяк інакше не дізнаємося, чи ми правильно робимо, чи неправильно, якщо не будемо щось робити хоча б. Так. А ну-ка, давайте отуди повернемо. Насправді, а ну чекайте, вона ж видно по карті отака маленька така фігнюшка. Може у нас десь вона отут є? Оця фігня. Ми, може, побачимо просто, де це. От, типу, отут десь, ні? Воно ж недалеко ж має кудись бути. Тут треба назад і вліво, по ідеї, якщо воно там. От сюди я маю плити, правильно? Якщо, ну, моя підозра правильна. Зараз подивимося, що це таке посеред цього у нас шматочок чогось. А що це таке під водою було? Це щось не видно. Ну, пофіг. Що нам по карті? Нічого поки. Ми де пливемо, ми сюди пливемо. Вже ніч. Ми так... Нічна поїздка у нас така буде стрьомненька. Можливо. Так, що? Ну, будемо плисти, будемо дивитися. Це що таке відбувається? А як це? А що це відбувається і чому? Ні, я то зберу. Але як це може бути? Від чого вони виривалися? Як це таке буває? А, це вони від... О, чувак мушлю несе мені. У мене жодної мушлі на Наутілуса ще немає. Я не пам'ятаю, там, яка в них потреба сильно висока, але в мене буде за одну мушлю. Так що, будь ласочка, мушлю прийміть і розпишіться. Так, я правильно туди пливу, да? Кудись от сюди. Я сподіваюся, що це правильно, бо, ну... А як тоді по цій карті викупати взагалі? Так, правильно пливу, і тут... А тут просто незрозуміло взагалі. Це ж має бути, в принципі, велика якась земля, да? І від неї маленький такий відросточок. Якщо вона, в принципі, показує правильно цю штуку, то тут його і... Десь отут, може, хіба що. Я не бачу от такого моменту.
Ну, давайте в будь-якому випадку, давайте сюди підпливемо, ми куди, де ми знаходимося. Ми отам аж. Я, напевно, візьму, зроблю отак от. Телепортну себе. А не можу телепортнутися в човні? А, ось воно що. І вийти з човна не можу. Що це за прикол? Диви, що нажимаю Shift, це через те, що я телепортнувся, чи що? Цікаво. А як мені тепер. Диви, я ж сідаю, а що робиться із персонажиком? Цікаво, що він робить? Він наче сідає просто, бачите, сідає, глибше сідає в цю. Або він типу стоїть, наче трохи. А, ні, це його просто віддзеркалення. Так, а як вилізти тепер? Цікаво. Так. Це прикольно. Це через те, що я телепортнувся, да? Нажав телепорт? О, тепер виліз. Ага, тобто треба просто. Треба, коротше, з умом це все робити, я зрозумів. Ну, так вийшло. Я от сюди пригну. Взагалі, насправді, по-хорошому, нам треба поспати. Бо це все дуже добре, але це дуже небезпечно. У нас тут на базі не вистачало, що завелися якісь моби. Окей, значить, нам треба що зробити? Нам треба знайти оцю точку. Де ж вона може бути, а? Це точка. От я от що шукаю? Тобто треба шукати якийсь верх-виступ з маленькою якоюсь. Це всерединку. Бачите, от зверху може бути океан, а потім такий виступчик всередину. От таке як. Ні, ну тут ні, це треба, щоб воно закрите саме, да? Має бути закрита така дірочка. От типу як десь отут, може, ні? Це не тут воно знаходиться? Ні, не тут. Може, десь отут в таких місцях є. А ну-ка, давайте телепортнемося сюди. Ні, не рухається точка наша, та не рухається. Значить, не тут. А де? Я його знайшов взагалі. Взагалі, де знайшов його? Отут я десь його знайшов. Тобто воно, в принципі, може бути ще й отам. А ну давайте зробимо отак. Ми зараз з вами розвідемо трошечки більше. О! Ось її видно, що вона десь тут. Тоді зрозуміло, чого так було, да. Тоді це вона просто десь, напевно, отут, я так думаю, ця точка. Десь ближче до води. Ой, дивіться, зразу ми якусь цю дослідимо.
Так, ну тут небагато корисного, але я все одно це все забираю. Блок, о, є блок із цим. Зараз я покладу оце. Блок золота може бути і корисним, тому блок золота я заберу. О, так, раз, два, три, чотири. О, блок золота забираю. Більше нічого корисного тут нема, да? Да. Так, о, і в нас ж нарешті прорізалася ця штука. Тоді у нас отуди нам там треба, да, виходить? Ай. Отуди кудись. Чи ні? О, о! О, все. Все, дивіться, знайшли. Знайшли. Я просто не з того боку став шукати, щось не подумав, не знаю чого. Щось не подумав. Як мікросхема, дивіться, на карті цікаво позначається. От десь тут. Так, десь отут має бути. От прямо десь піді мною. О! Пф, я так ще не шукав так легко. Прямо от сюди раз. А тут у нас куча всього. Ви подивіться, скільки тут смачних цікавих штук. От тільки єдине, що ми з вами не зможемо це все зараз винести, тому що в нас не буде місця. Тому, напевно, я зараз стрибну додому, тут зроблю нову точку, отак от. Стрибну додому, розгружу все, що можу. От яйця це важливо, папір це поки тут важливо, хай лежить. А це все дерево дерев'яне все сюди. У мене по такій системі дерев'яне тут. Ножиці і ця лопата сюди, сокиру з лагодженням сюди. Оце все вже не важливо куди. Це теж не важливо. Мапу взагалі треба викинути. Оцю штуку теж сюди, оце сюди, оце сюди. Глибинний бігун я поміняю на оцей, буду їх берегти, старатися. Ага, місце закінчилось, тут місце ще є трошки. Отак, поскладаємо цю всю фігню. Тут ми поскладаємо оце все сюди. Ой, я вибачаюсь, не це. Тут ми поскладаємо ще оце і оце сюди. Мапу, ну, може, хай по приколу лежить мапа от єдина, яка в нас яку ми добули. Так, і телепорт в ту точку. О, краса. Просто краса і чудеса. Ми цю точку зараз з вами видалимо. Оцю. Видалити. А самі пригнемо додому. Подивимося, що ми набрали.
Зілля водяного дихання, серце моря, динаміт і смарагдики. І смарагдиків ще й багацько, і залізний слиток є. І тепер в мене є меч. Ну, прекрасно. Це я не знаю, що мені потрібно. Ну, прекрасно. Я вважаю, що у нас цілком нормально, цілком добре все вийшло. Так, на цьому ми з вами прощаємося. Я вам бажаю гарного дня, вечора, ранку, ночі, дивлячись, коли ви там дивитеся. І побачимося в наступній серії.